Я тут дещо написав. Ви знаєте, що у нас починається, в Україні починається соціально-політична істерія. Ну, не чули? Спробую, спробую пояснити. Дивіться, що у нас відбувається в міській раді. Міська рада захотіли депутати приватизувати землю, незалежно від того, яких вони політичних сил, вони захотіли приватизувати, вони приватизували. Вони, пройшовши до влади, вони плювали абсолютно на запити суспільства. Захотів Сенькович, ну, умовно Сенькович, побудувати магазин біля того, біля чарівниці, він його будує. Тобто на запити громади він не реагує. Захотіли депутати поставити будинок і вирубати місце під, біля стрижню. Вони це вирубали і, і доб'ються того, що там побудують. Тобто складається ситуація, що влада уже на місцевому рівні не звертає уваги на запити громади. Що у нас відбувається на фоні України? Захотіла влада продавити пенсійну реформу, вона її продавила. Захотіла влада прийняти будь-який закон, вона його прийняла, ухвалила. Захотіла влада прийняти податкову реформу, прийняти податкову реформу, вона її прийняла. Тобто ми з вами спостерігаємо політики, нові стандарти української політики, які пішли від верху до низу. І вони полягають в тому, що влада ламає через коліна суспільство і е, досягає того, що вона вважає за потрібне. Як діє суспільство, як діють люди в цій ситуації? Вони на грані істерики, їх не чують. Тобто запити суспільства не виконуються. В що це виливається? Це виливається в податковий майдан свого часу, це виливається в штурм Верховної Ради, спробу штурму. Тобто ми з вами бачимо, що така політика, вона в кінці кінців може привести до неконтрольованої ситуації. Зараз як може ситуація напередодні виборів розвиватися далі?
Ми все з вами підрахували. Влада, ну, в неї достатній ресурс є, вона прийме закон про вибори. Вона там пропише такі умови гри, які її влаштовують. Вона обов'язково цей закон ухвалить. З наших людей ніхто не піде штурмувати Верховну Раду із якогось закону. Ви зі мною згодні. І вла, ну, влади все виходить правильно. Вона так бачить, вона так робить. Але е, суспільство ж довго воно тримати не буде. Воно пропустить закон про вибори будь-який. Що далі нас може очікувати? Е, люди е, на що реагують? Більше все люди реагують на е, власну кишеню. Тобто вступають нові ціни на газ, чергове підвищення. Ми ж при, при ньому іще не жили. Зменшуються доходи в суспільстві, ми ж іще при них не були. Можливо, якісь інші кроки, наслідки пенсійної реформи люди на собі відчують. Тобто з'являться економічні причини для бунту. Як, чому була ковбасна революція в Чернігові? З'явилися соціальні причини. А, найголовніший момент. Найголовніший момент, про який я іще не сказав. На цьому фоні, коли люди бачать, що їх затискають, їхні права, в першу чергу матеріальні, з'являється інформація про те, що олігархи статки збільшили, з'являється інформація про доходи вищих осіб держави, з'являється інформація про те, в якому рейтингу посіли українські олігархи які місця. Тобто суспільство бачить, як на фоні їхніх статків зростають статки, збільшуються автоматично ставки, статки найбагатших людей. Що в цій ситуації може виникнути перед виборами? Ми всі з вами прорахуємо, хто як працює на округах, і все розпишемо. Але варіант бунту, він не виключений. І якщо, е, бачачи ці настрої, які існують зараз, бунт може ви, вибухнути в певний період. Він може вибухнути весною, він може вибухнути восени. Ми цього не знаємо. І тоді при появі нового лідера Цей бунт помішає, перемішає абсолютно всі карти владі. Прикладом соціальної істерії є е, запит. Запит є така, ну, це аналітики вже проаналізували. Є депутат е, Ляшко. Подивіться, він представляє протестний електорат, все чітко прораховано. Він представляє протестний електорат, але ж ми прекрасно знаємо, що за цією, за цією людиною, як Юра нам вже натякнув, знаходиться зовсім інша людина, яка передбачила настрої суспільства і фінансує цей, бо вона хоче відтягнути голоси. Тобто, якщо ми, якщо ми доживемо до того періоду і пройдемо без бунтів вибори, то у нас зовсім інша система встановиться остаточно, яка не реагує на запити суспільства. Але у мене для вас є обнадійлива інформація. Ні бунтів, ні повного диктатури, повної диктатури влади цього не може не бути. Адже ви всі знаєте, що астрологи передбачили кінець світу на наступний <laughs> рік, на грудень наступного року. Тобто, я вас можу заспокоїти, довгого панування влади не передбачається цієї. Да. І все може, ситуація може помінятися. Але поки що тенденції такі, які вони є. І я їх намагався вам коротко змалювати.